Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі рестайлова Hyundai Kona 2020 року в комплектації Premium, тобто це є у нас максимальна комплектація, на 64 кВт ємність батареєчку ми маємо з пробігом всього-навсього 69 тисяч кілометрів. Даний автомобіль був виграний на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнений, зроблений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Маємо дуже класний збережений стан, автомобіль практично як новий, без жодних зауважень, без, ну чи не скажу без, а з найдрібнішими слідами експлуатації. Зараз роблю це відео в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, слідкуйте за нами, дізнаєтесь про нас більше, а також будете мати змогу придбати автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування, по найвигіднішій для вас ціні. По даному автомобілю маємо одне косметичне перелакування. Це у нас задня права дверка. Товщиноміром фарби вона пробивається до 160 мікрон. Додаткове відео з проходом товщиноміром я надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Підфарбування це зробилося ще в Німеччині по якомусь страховому випадку. Скоріше всього, там була якась дрібна царапинка. Далі йдемо по комплектації. Що ми маємо, що ми бачимо? Перш за все, у нас є топова оптика. Далі бачимо парктроніки перед-зад. Бачимо, у нас є зарядочка, лючок. Тут є у нас CCS 2 комбо, тобто є швидкісна і звичайна. До речі, вже в рестайловому варіанті вона приймає по звичайному Type 2 не 7 кВт, а 10,5. Це теж буде зручніше і швидше можна буде її заряджати по звичайному Type 2. Далі бачимо, у нас топова камера з усіма можливими асистентами. Також у нас присутня проекція на лобове скло. Ось такі гарні легкосплавні оригінальні диски на літній гумі з достойним протектором. Там у нас Michelin. Маємо безключовий доступ, заводське тонування. До речі, про колір не сказав. Це у нас є перламутр, дуже дрібна перлинка. Камера, напевно, не передасть, але вона виглядає дуже гарно вживу. Далі. Датчики мертвих зон у нас також присутні. Ось вони. Камера заднього виду.
Десь вона у нас тут. Ну, йдемо до салону, подивимося, що там маємо ми в салоні. Салончик у нас топовий, повністю шкіряний, з перфорацією, з вентиляцією, з електрикою, з підігрівами. Є абсолютно все. Стан сидінь просто шикарний. Гляньте. Шкіра ще матова, жоден елемент ніде не реставрувався. Воно тут все як новеньке. До речі, в їзді я на ній прокатався, вона мені по стану одна з найкращих, тому що збита як м'ячик. Дуже гарний стан має той автомобіль. Так, відразу VIN-код усім бажаючим перевірити інформацію по даній автівочці. Стан пройомів, стан дверної карти. Бачимо, у нас є топова музика Крел. Стан керма, кожної кнопочки, все є в ідеалі. Точний пробіг у нас 69 817 кілометрів. Бачимо вже топову мультимедію розширену, вона вже більша на декілька сантиметрів, ніж та, що була в 2019 році. Ось усі кнопочки. Підігрів керма, до речі, ще у нас присутній. Така дуже файна збережена машинка. Два ключики. Ще ось це сидіння відзніму. По потолочку все гарно, чисто, файно. Йдемо ще на задній ряд сидінь. Тут усе взагалі як новеньке. Жодної царапки ніде немає. Стан пройому, стан дверної карти. До речі, ще відносно збережені, то що досить слабенька там пластмаса і часто в них зустрічаються царапинки. Ці практично немає. Багажний відсік у нас, шторочка на місці. Стан кришки з внутрішньої сторони теж відносно інших дуже збережений. Там у нас такий органайзер. Тут маємо оригінальну зарядку та подовжувач. І що ми там маємо ще знизу? Ще така додаткова ніша. Компресор, ремкомплект, балончик. І тут у нас ще величезний комплект аптечка, жилетки, знак, все присутнє. Так. Закриваю. І йду ще по правій стороні пройдусь. Стан дверної карти без зауважень. Стан пройомів. Стан сидінь ще раз. Ще з цього виду покажу, як виглядає.
І до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти, стан пройомів. Електрика пасажира теж у нас присутня. Гляньте, в якому стані сидіння. Все просто як нове. По панельці теж дуже гарненьке, збережене. Автомобіль суперовий, до речі, не сказав спочатку, ми маємо тут тепловий насос, який в реальності вам взимку вона може проїхати завдяки тепловому насосу від 450 км. Без теплового насосу вони десь по 350 проїжджають взимку, а влітку вони проїжджають по 500 км. Ну і є в нас рекорд, коли їхати на ній до 60 км на годину, можна їздити біля 600 км на одному заряді. Ось така машинка попадає у нас в продаж. Кого вона зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами. Надамо всю потрібну вам інформацію. Також надаємо усі наші автомобілі на будь-які вам відомі перевірки. Після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую всім за ваш витрачений час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!